Ге, граціозність.
Граціозність.
Як,
Можна флешмоб. Давайте.
як ми співали в дитинстві, я в жопу раненую рысь, поберегись, поберегись, да?
Зарядки. Амінь. Амінь.
Амінь, сестра. Погода сьогодні клас.
Бачу.
Чого? А я ж не збиралася ще вмирати.
Ні, ні, я так не бачила в цьому в автобусі. Я привикла, що ви цей.
Що я є, да?
Да.
Марина — ознака стабільності, да? Цього світу. Боже, як приємно почувати себе черепахою, на якій тримається ця планета.
Певно ж так.
І панцир нічого такий. Гарненький.
Лікарі сказали, що це кіфоз, ну хай буде панцир.
Об'являй.
Щас ще дівчата не собрали.
Ну.
Так, шановні, сюди-сюди підходимо. Дві хвилинки інформації, що нас чекає, і йдемо. Так, ми з вами в селі Мерешор, це присілок до Колочави. Тут буквально метрів триста і вже починається водосховище Вільшанське. Ми його будемо бачити по маршруту. Спочатку вийдемо на гору Цевела, це тисяча двісті вісім метрів. Далі в нас буде перехід через ліс, там стежки не буде, просто по напрямку. Але це таке метрів десь чотириста. І вийдемо на гору Тапеш, а звідти буде вже спуск донизу через село Косів Верх. Стартуємо тут, фінішуємо в селі Негровець. Тобто у нас маршрут лінійний, старт в точці А, фініш в точці Б. Сюди ми не повернемось. Тобто назад дороги нема, не можна. Я йду вниз в автобус, автобус собі зараз поїде і все. Тому зараз стартуємо і будемо рухатись наверх. Перша ділянка маршрута досить важка, будемо набирати висоту поступово на Цевелу, потім на Тапеш, а потім вниз вже буде спокійно йти. Основна частина маршруту – це спуск вниз з Тяпеша через Косів вверх. Приблизно там буде десять кілометрів спуска, а тут п'ять кілометрів підйому. вісімсот п'ятдесят метрів набір висоти нас чекає. Пізніше буде ще тепліше, сонце буде вище, тим більше будемо рухатись, тому ніхто не замерзне. Все, go, go, go.
Тут за деревами Дарвайка, лівіше ясно, як не було видно.
Де, де наша?
Там наша вершина.
А, то тут от рукою подать.
Вообще легкотня.
Ой, ліземо. Тёмчик. Все супер. Это на камеру все супер, а без камеры тут
Вона не договорила, все супер, бляха.
все супер, бляха, да? Без камери тут одні мати. Тут не можна, диви, як ми полземо. Як то Василь каже, скоро буде легше, то значить гамба, ховайся, розбігайся. Підіймаємось. Одна дівчина тут каже: Валерія, через рот не дихаємо. Не можна на підйомі. А я кажу їй на це.
Що у вас за зйомка?
Анекдоти знімаю.
А, то добре. В лісі.
Закарпатські.
В лісі?
В лісі.
Легко.
А, да, знімають відео, так ми ще натхненно фігачимо.
Так бодренько, да-да-да.
Карпати такі гори, куди треба все. Зранку був холод собачий. Холодно, мінус, ну, плюс чотири було. Змерзли. Потім жара. То треба йти така курточка, панамочка, потім ще надувной круг на всяк випадок і лижі. То буде добре. Буде сто процентів попадання.
Почався самий триш. Саме підйомчик. Трішки на Говерлу схоже. Ось бачите, як дерева. Ось тут. Дивіться, що там робиться. Лізти і лізти. Лізти і лізти, лізти і лізти. А потім ще трішки. Круто, круто тут. Прямо крутенький підйомчик, дивіться. Полізли. Тепер хоч паличку взяла. Без палички. Ніяк. Бачите, гори, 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 гори. А ось тут ми ліземо. Такий собі уклончик. Маленький. І ось туди, отам люди біля тих дерев, кущів. Ось там десь далеко. То туди. Так, ось куди ми йдемо. Ось от це от. Там всі наші вже зверху. Кричать нам, давайте швиденько. Ага, швиденько. Ще чопати і чопати. Крутенько. А, біжу. Я кажу, зовіть мене тепер Кончита.
Чого?
Бо я кінчилась там.
І кінчилось. Хочеш банан?
Відпочиваємо, чекаємо, хай останні теж перекусять, відпочинуть.
Є вона. А там іще хтось?
Ні, тут же всі.
А, боже. Я думала, що
Потім вийдемо на вершину Цевели, тут метрів п'ятдесят, зробимо фото і підемо на Тапеш через ліс.
я пишу через...
Вась, ходіть, я буду вас зваблювати.
Та я не хочу їсти поки, в мене теж їсти, дякую.
О, нічого собі, йой, що тут?
Зваблюю.
Папа, тут, да, тут таке натуральне.
Ти бери, не знімай, знімає воно, ну.
Диви, які бутербродики роздають. Ну, треба запер...
З черіком, з черіком.
запертися, щоби, щоби таке давали, то треба таке.
Ну.
Треба було раніше показати, да? Швидше б дійшла.
Я би йшла вже скоріше б. Не подумала.
Дивись, водосховище має вісім кілометрів довжину між горами. Тут воно починається. І воно там за поворотом. Отам, де той хребет із Менчула йде, отам дамба.
Ага.
Вона з тої сторони. Там, до речі, виселили село Мерешор, щоб побудувати водосховище, а людей переселили в Батєво і село Свобода, Берегівський район. Де?
Показують дорогу на Румунію.
Ні.
Ні?
Хоча Румунія в ту сторону, так, правильно, але то виробка була, там видно маленькі дерева і великі.
Ну, а далі стрілка.
Вон, бачиш, там крайня теж.
А де ще стрілка одна?
Вон сердечко, а за нею стрілка.
Вася, включіть фантазію.
Сердечко.
Ну, на вершині стрілку, ти що, не бачиш право?
А та як бумеранг.
Ну, яка то мотострілка?
А бачиш, яке різне сприйняття реальності?
Я теж бачу сердечко, а потім бумеранг бачу.
Ні, то бумеранг.
Хто бачить стрілку, а хтось бумеранг.
Улибайся, Вася.
Я?
<laughs> Я. Вася завжди гарно улыбається. Він як гори попадає, він такий,
Ну.
такий натуральний тут. Такой расслабленный,
Свій.
Як це називається природнє середовище?
да. Природня. Вот прямо это его среда.
Ареал.
Все, да.
А ареал.
<laughs>
Це мій ареал.
Орел.
Так, зараз топаємо туди. Лишила половину волосечка там. Собачі лізе. Хто вийшов з лісу, той молодець.
А хто не, більше в гори не піде.
<laughs>
Ти в горах останній раз.
Хто заблукає, тот більше в ліс не піде. <laughs> Крізь терні до Тяпеша, так.
Ти страждання.
Ну тогда.
Оце вже Тяпеш ці отой.
Ні, ну там де хрест.
А, де?
Ми так підемо правіше, ми не будемо тут підніматися, бо нема змісту. Ну хто хоче, то я не забороняю. Так правіше між деревами і там так плавно-плавно вверх.
<laughs> Ось отак ми йдемо. Через той лісочок ми вийшли. Отак траверсували, траверсували. Потім тут забрались на хребет. І тут тепер по хребту, по хребту, по хребту до мене. І далі по хребту. Йдемо, йдемо. І ось туди нам. Ось туди, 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 туди. Ось це містечко. Трішки хмарки б не завадили. Хоча б капочку. Але ні.
Спускаємось в село Негровець через село Косів Верх закинув.
Вниз.
А коли воно закинуте стало?
Десь у шістдесятих роках, сімдесятих, може вісімдесятих, я думаю, що там жили пару сімей.
А.
Так, починали ми отам, біля озера.
І там чим далі, кожен рік, коли туди приходжу, то тим така печальніша картина.
Йшли. От поїдемо, підемо, спускаємось.
Хто не дивиться, заростає все.
Ось так. Підемо. Підемо. І ось туди вниз.
Шановні, фоткаємось, робимо фото.
А ось це на горизонті, ось там, ось там блеск такий, ось там. Ось там таке сіяння трішечки. Домики маленькі-маленькі, то хуст. Дуже гарно.
Просто щоб орієнтувалися.
Ту.
Та дивіться, шановні, будемо цим хребтом йти до ліса. Там буде такий досить крутий спуск, недовгий. І повертаємо ліворуч і тими горбами. Бачимо тут зліва від нас горбики один, два, три, чотири. І ось там дивіться, де цвітуть дерева видно, фруктові. Отам це закинуте село Косів Верх. Це ми там будемо, і за ним направо вийдемо на дорогу в село, там де синя заправка на трасі видно.
У мене є цей.
Що-що?
А,
А, добре, бо ми не знали.
а мы идем нормально, ни, ничего не боимся.
Поки не сказала обережно, ні, вроді не йшли.
Ну, то вообще не напрягались. Она такая, да, дикая такая зовсім.
Гарне дуже, воно таке зелене серед сірого.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Весь як ми ліземо вниз. Ой-ой-ой.
Ну, звісно. Позирай на неї.
Ой-ой-ой. Тихо, тихо, обережно. Тут привиди не живуть, ні?
Привиди вже ні.
Ні? Розбігались?
Привиди загублених туристів.
Так. Ні? Ніхто?
Це так другий сезон буде наш називати.
Ага. <laughs>
Перший, як ви говорили, останній.
Останній виживший, чи останній з нас, щось таке.
Останній з нас.
Last of Us, да. Це виходить, ми отак лесом, а там ми піднялися, там озеро. І лесом, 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 лесом тут сиділи на горбочку. Зверху. А потім отак, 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 отак спускались, спускались, і там пів, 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 вниз. І ось ми тут кругу, кругом йдемо. Круг робимо. Вон.
Ой, Боже, черепушка.
О, круто!
Я думаю, що вони всі фоткають?
Череп! Череп! Клас!
Девчонки, вот идите оттуда.
То череп?
Может, это какое-то место недоброе. Лучше не надо.
А ми просто подивимося, ми трогати, чіпати не будемо.
Что это?
То хто?
Жертвоприношение, может быть.
Ой, класно.
Ось ми наближаємось до заброшеного села. Людей тут більш нема, нікому тут нічого тримати. Вже багато років заброшено стоїть. От перші домики. А можна навіть внутрь попасть?
Цікаво.
Яка старенька хатка. Навіть з меблі полишалися. Грустно. Грустна хатка. Ми з Маринкою чапаємо.
М?